В «Динамо Київ» розпочали роботу над сенсаційним трансфером одного із лідерів свого конкурента. Ігор Суркіс та Олександр Шовковський назвали свої топ три найсильніших українських футболістів за кордоном. Вибір президента може вас здивувати. Георгій Судаков вперше публічно поміркував над кращим варіантом продовження своєї кар'єри, порівнявши Михайла Мудрика, Віктора Циганкова та Артема Довбика. В Челсі оформили свій перший зимовий трансфер, а Барселона почала перемовини з Жироною по хитрому трансферу їх лідера. Коротко про світові трансферні новини. В чергову оренду сплавили нового Кріштіану Роналду з Вулверхемптону. Фабіо Сілва спробує свої сили тепер ще й в Шотландії, де він буде грати до кінця сезону за Рейнджерс. У дві тисячі двадцятому Вулвс віддав за вісімнадцятирічного таланта сорок мільйонів євро. Тоді вся Португалія вважала його майбутньою зіркою країни. Хоча у нього й було за плечима лише двадцять матчів на дорослому рівні, в яких він відзначився всього-навсього трьома голами. З того часу за чотири сезони був Вулверхемптон, Андерлехт, П С В і знову повернення в склад Вулвс. Зараз ми маємо сто п'ятдесят матчів на дорослому рівні, двадцять п'ять голів та вісімнадцять асистів. Як наслідок, цінник на португальця вже складає тринадцять мільйонів і продовжує падати. Рейнджерс йде на другому місці в чемпіонаті. Свій перший зимовий трансфер оформив Челсі. Ним став сімнадцятирічний опорний півзахисник Пепе Діонг. Щоправда, приєднається він до синіх лише влітку, коли йому виповниться вісімнадцять років. Цікаво, що футболіста знайшли у нього на батьківщині, де він грає за місцевий Дару-Салам. Також Папе є гравцем національної збірної Сенегалу Ю сімнадцять. Тому поки не зовсім зрозуміло, чим він так вразив скаутів лондонців і чи взагалі він колись зуміє зіграти за їх першу команду. А ось в Барселоні готові вбити трьох зайців одним пострілом. Клуб обрав пріоритетну ціль на цю зиму, якою повинен стати лідер Жирони Алеш Гарсія. По-перше, цей виконавець здатен стабілізувати і підсилити центр півзахисту після важкої травми Гаві. По-друге, у нього прописана досить скромна клаусула в розмірі двадцяти мільйонів євро. Ну а по-третє, таким чином каталонці суттєво послабили б і зламали гру свого прямого конкурента в чемпіонаті. Єдине, що може стати на заваді – гарні відносини між клубами, які можуть піти на джентльменську згоду і дочекатися все ж таки завершення сезону. Коротко про реалії африканського футболу. Сенегал заявив за Кана сімнадцятирічного півзахисника Вілфріда Даула. Фото цього школяра зараз у вас на екрані. І так, по документам йому дійсно сімнадцять років. Георгій Судаков поділився в інтерв'ю своїм баченням на подальший розвиток власної кар'єри та поміркував над тим, який з варіантів йому більше до вподоби. А на мене не впливають чутки про можливий трансфер. Так, йдуть якісь розмови, представники клубів спілкуються. Але я добре знаю одне: моє завдання грати в футбол та досягати результату.
Чи краще почати з умовного Брайтону, аніж одразу йти в Ювентус чи Барселону, мені сказати важко. Дійсно, приклад Віктора Циганкова та Артема Довбика дуже показовий. Вони перейшли начебто в середню команду, а тепер вона лідирує в чемпіонаті Іспанії. А наші хлопці вже хочуть запросити провідні клуби Європи. Можливо, потрібен саме такий трамплін. Хоча, з іншого боку, історія Михайла Мудрика теж показова. Ми добре знали, яким він поїхав до Челсі, а тепер бачимо, яким він там став. Можу про це судити за тренуваннями і матчами за збірну. Мудрик пройшов адаптацію і вийшов на новий рівень в такому клубі. Я знаю одне, все буде вирішуватися спільно з моїм клубом. Я дуже поважаю інтереси Шахтаря, який вміє тримати марку та продавати гравців. Я поважаю президента клубу та інших керівників і впевнений, що вони так само зичать мені лише успіхів, сказав Судаков в коментарі Збірна кома. В «Динамо Київ» почали поступово прораховувати план Б. Скаутам клубу не вдалося домовитись із кимось із європейців, щоб ті перейшли в У П Л і підсилили центр захисту киян. Про що керівництво попросив особисто Олександр Шовковський. Про це я вже розповідав в одному з минулих відео. Зараз клуб починає налагоджувати контакти з представниками безпосередньо У П Л. Першим кандидатом списку є лідер Кривбасу Данило Безкоровайний. Офіційну пропозицію по ньому ще не сформували, але певні неформальні контакти вже є. Оцінюється двадцятичотирирічний потужний центрбек вісімсот тисяч євро. Звичайно, що «Динамо» буде потрібно заплатити як мінімум вдвічі, а то й втричі більше. Адже наразі Кривбас посідає перше місце в турнірній таблиці і бажає зберегти поточний склад до кінця сезону. Ну а як вам такий трансфер «Динамо»? Чи вирішить це проблеми киян? І чи може стати Данило лідером оборони білосиніх? Адже очевидно, що саме в цій ланці команді не вистачає не стільки якості, як досвіду та харизми. Були надії колись на Попова, але, здається, з часів тріумфального молодіжного чемпіонату світу Денис таки не зробив бодай одного кроку в напрямку свого прогресу, а йому вже скоро двадцять п'ять років. Ігор Суркіс та Олександр Шовковський обрали тріо найсильніших українських футболістів за кордоном в дві тисячі двадцять третьому році. На думку тренера киян, кращим був Артем Довбик, другим став Віталій Миколенко, а третім Ілля Забарний. У президента думка схожа, але місця дещо інші. Перший Миколенко, другий Забарний, а третій Довбик. Нагадаю, що я також нещодавно проводив подібне опитування у себе на каналі. Мої глядачі обрали першим Довбика, другим став Циганков, а третім Анатолій Трубін.